Я вам зараз такий прикол покажу. Значить, дивіться, церква. І багато людей сидять, їдять. Приходиш, показуєш український паспорт, платиш євро 50.
Sie dürfen sich bitte hinsetzen und dürfen selber einen Platz auswählen, ja?
А, окей. Ich verstehe keine Deutsch, maybe English.
Sie sit down.
Sit down and after somebody. Окей. Ага, мені типу сказали, сідаєш. Дивіться, тут є така фудкорт-зона. Ти шукаєш вільне місце, сідаєш, і тобі дають такий квиточок, і тобі приносять їсти. Мені дуже цікаво стало попробувати, що це таке. Зараз покажу, що дають. Принесли їжу, зараз покажу. Дивіться, по-перше, це суп, м'ясо, брокколі, гриби, макарони. Можна сік, можна воду і що це? Тістечко, коротше. Сидиш в церкві. Сидиш в церкві, їсиш. Дуже цікаво, бо це всього 1,5 євро. І наскільки знаю, там ще коли ти виходиш, ще тобі щось дають з собою. Тут дуже багато німців сидить. Тут це не тільки для українців, але всі українці також можуть прийти. Но, наскільки я знаю, українцям дешевше. Німці більше платять, не знаю скільки. А українці платять всього 1,5 євро і мають таку нагоду. Я думаю, в твоєму місці, де ти живеш, теж така штука є, просто треба дізнатися. Там хтось почав грати на фортепіано. А я сьогодні взяв з собою iPad, у мене є з собою ноти. Я зараз щось тут духовне заспіваю. Ще більше. Вони на виході дають отакий пакет. Він коштує 50 копійок. Для українців взагалі безкоштовно. Що в ньому є? Ладно. Хліб. Щось типу Філадельфії. Щось солодке. Масло, мед. І мандаринка. Прикиньте. Підійшов до піаніста, щоб заспівати. Піаніст не зміг зіграти по нотам. Можливо, зараз підійде людина, яка займається звуком, у мене є плейбек, і я, можливо, заспіваю тут.